Так, участок поля, де посіяний саксон від Еліти Селект. Ось такий фон, предшественник пшениця. Такі головки, всі пчолки літають. Тобто, ну, присутствує одна проблема. Щось я не знаю, це не на одному полі, не тільки в мене. Що то він заразіху перестав держати. Ті 2 года нормально все було. Не масово, ну вона пристрелює. Що, в принципі, отакий фон. Посіяно супенкою. Більш-менш сходи такі рівні. Єдине, що весною було проблематично культивувати і сіяти. Тобто, і того і зацвів один раніше, другий пізніше. Оце такий фон саксона.